Сильні волею і духом, прийшли захистити побратима, пішли, прийшли відстояти його світлу пам'ять і наголосити злочинній владі та прихильникам та купленцям цієї влади, що народ стоїть на сторожі своїх прав, що народ вимагає справедливості, що народ повстав і не дасть більше катувати і безнаказано вбивати людей. Жодному злочинцю не зійде з рук його злочинна діяльність. Це стане в голову питання. Це наша мета. Справедливість – це наш закон. Тут сьогодні відбувається судилище. І ми прийшли для того, щоб засвідчити те, що ми не дамо е, злити, так би мовити, процес. Ми вимагаємо справедливого покарання. Ми вимагаємо і кличемо совість судді, щоб вона зглянулась, подивилася за вікно і побачила народ, який прийшов вимагати справедливість. Ще раз нагадаю, ми не дамо нікому поплюжити честь і гідність людей. Ми не дамо нікому посягати на наші законні права, дані нам Конституцією і правом народження українцям. Слава Україні!